Дитячі суди за російську мову, злив мапи окупації України та військові конструктори LEGO. Мене звати Софія Квітка, ви дивитесь VoxCheck, і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал, тут не буває нудно. Скандал. Фотошоп у прямому етері. У мережі поширюють буцімто уривок із запису телемарафону, де чітко видно, як Зеленському домалювали частину аудиторії під час виступу на Генасамблеї ООН. Тож, давайте розбиратись. 24 вересня Зеленський там справді виступав, а канал 1+1 транслював його промову. Однак подібних кадрів з нібито заповненої аудиторії там немає. Що ж вказує на підробку? Ну хоча б відсутність напису «Пряма трансляція». Далі озвучка. В етері 1+1 виступ Зеленського перекладали та озвучували українською. Натомість у фейковому відео чути оригінальний голос президента України, який читав промову англійською. Певно, для створення фейку взяли оригінальний запис і у редакторі додали потрібні логотипи. У тій трансляції, звісна річ, ніхто ніяку аудиторію Зеленському не домальовував. А погляньте на цю аудиторію. Сидять всі рівно, ніхто ніде й головою не махне. А ось цей чоловік так і застиг з протягнутою рукою. Чи то листок перегортав, чи відкладав щось. І от тепер уважно слухає тільки у такій позі, як зачарований. Та й не повна зала, це не якась унікальна ситуація, як от хочуть показати. Ось, наприклад, виступи лідерів інших держав – Фінляндії, Чехії чи Італії. Ніде аншлагу немає, не все то зрада, що нею здається. Дитячі зали у судах, де судять за російську мову. Так-так, а ось доказ. Підліток в рожевих наручниках в одній з таких зал. То що ж насправді з цими залами? Фото з залів справжні, такі дитячі кімнати справді облаштовують. Як пише Міжвідомча координаційна рада з питань правосуддя щодо неповнолітніх, цього вимагають міжнародні стандарти. Аби дати дітям хоч трохи комфорту в таких справах, як сімейні спори, усиновлення, позбавлення чи поновлення батьківських прав тощо. А от хлопця на цих кадрах насправді немає. Його додали у фоторедакторі чи з використанням нейромереж. Деталі про показові процеси над дітьми за спілкування російською мовою чи погану поведінку також вигадка. У мережу злили мапу окупації України. Отже, російські хакери нібито зламали мережу канцелярії Збройних сил Франції і там знайшли докази, як міжнародна коаліція охочих готується до розподілу України та її корисних копалин. То що ж то за карта така? Звичайна собі підробка. Почнемо з розбору помилок у назвах. Некоректний переклад Білорусь на французьку та російська транслітерація Києва, хоча у французьких держустановах використовують переклад саме з української. Неправильно написали й ім'я начебто творця карти. На Начальника Генерального штабу Збройних сил Франції Тьєррі Буркхарда, додали йому зайву літеру Т у прізвищі і поєднали звання з посадою. На карту нанесені військові позначення, які не застосовують у сучасних арміях НАТО. Наприклад, от союзників позначили блакитним ромбом, однак це вигаданий символ. За стандартами НАТО союзників позначають синім прямокутником, а от ворогів – червоним ромбом. Є на карті і правильні позначки союзників – сині прямокутники, однак ті наповнені символами, які не мають жодного офіційного значення в стандартах НАТО. Зокрема, абревіатур FOS, PCD та DSPI, які часто зустрічаються на мапі, взагалі не існує у військовій символіці Альянсу. Так буває, коли в пріоритет ставиш гарну картинку, упускаєш зміст. Нова опція від LEGO – збери союзну армію. Так, український креатор Максим Мітякін у рамках проєкту LEGOwithUkraine з United 24 буцімто створив нову модель конструктора союзній армії як символ підтримки молдовських солдатів, що воюють разом з українцями. Розбираємось, де ж тут правда, а де вигадка. Максим Мітякін – співзасновник та адміністратор фан-спільноти конструкторів LEGO «Укрбрікс». Їх визнає сама компанія. У рамках ініціативи LEGOwithUkraine від платформи United 24 він створив LEGO-модель, однак не союзних армій, а Київської України-матері. Конструктор союзній армії він не створював. United 24 не публікувала такий набір на офіційному сайті і не анонсувала його в своїх соцмережах. Загалом набори з цього проєкту не продаються у вільному доступі. Їх можна було лише виграти за донат від $24. Тож у мережі немає інформації про їхнє реальне пакування, а поширені зображення імітують стандартні коробки LEGO, що є у вільному продажі. Перевірка зображень у Hive Moderation та Deepfake-O-Meter показала, що фото конструкторів створили за допомогою нейромережі. І ще одне: у LEGO є політика не випускати набори з сучасною військовою технікою або озброєнням, котрі можна впізнати. Тож випуск такого конструктора порушував би цю політику, котрої компанія дотримується вже багато років. Пам'ятайте, фактчекінг – це не лише завдання редакцій чи експертів, це навичка, яку має виробити кожен. Перевіряти джерела, звертати увагу на деталі, не довіряти гучним заголовкам. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, залишайтесь з нами на боці фактів.